Такий вигляд мають будні юних морських піхотинців. Сьогодні ж перевірятимуть їхню влучність.
Ти назад сильно откажешся, тебе потім з волною може назад відкинути. Вперед наклонись.
Та спочатку інструктаж. Найперше і найголовніше правило – слухати старшого і якщо не впевнений, не роби, каже морський піхотинець Владислав Товстий.
Можуть бути свої певні труднощі при досиланні патрона патронник, при приєднанні магазина, при тему поводженні на бойовому рубежі. Тому всі ці моменти, всі ці нюанси ми повинні пройти від, так би мовити, відпрацювати до автоматизму.
сімнадцятирічний Вадим Паламарчук займає вихідну позицію. Відстань до мішені – двадцять метрів.
Руки, локті.
Як і будь-яка стрілецька вправа, а ця не виняток, потребує максимального зосередження, каже хлопець.
Цілик, мушка і сама мішень взагалі. І ми маємо їх зрівняти так, типу, щоб вони були на одному рівні. І тому плюс-мінус тоді будемо попадати в точку, туди, куди прицілились. Влучив десять вісім, доволі непоганий результат.
Сюди потрапила, аби загартувати і тіло, і дух, розповідає заряджаючий магазин Анастасія Снесер. Каже, дівчатам поблажок тут ніхто не робить.
Сьогодні на пробіжці ми всі разом тягнули велике бревно, і всі чотири дівчини теж стояли на рівні з хлопцями. Мені подобається ця атмосфера, і плюс тут дуже багато загартувань, як і фізичних, так і моральних, психічних. Тут стаєш впевненішим в собі.
Такі польові умови до душі, розповідає Єгор Горбенко. І хоч до завершення вишколу залишилися лічені дні, вже не знає, як буде без своєї команди.
Кожен із нас має різні інтереси, але коли ми сюди приїхали, ми почали мати дуже багато спільного.
Проводять такий вишкіл на Черкащині вчетверте. Цьогоріч серед учасників двадцять троє дітей не лише з області, а й інших міст країни, розповідає співорганізатор Валерій Горбенко.
В першу чергу ми виховуємо громадян. Громадян, які можуть постояти за себе, за рідних, які зможуть надати допомогу, які у разі необхідності можуть використати і розумітися на будь-яких видах зброї і будь-яких видах самооборони.
Після стрільб юні морпіхи разом з інструкторами ділять сухпай, бо сили ще треба для виконання інших бойових завдань. Ольга Котляр, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкащина.